І так, як я вчора казав, сьогодні ми будемо виходити. Ось там хлопці, з якими ми вчора домовлялися. Вони вже також збираються. Ми збираємося, і я буду мати надію, що мені сьогодні вдасться щось познімати і що мені не стане хріново. Тому що, як я казав вже в своїй телеграм-спільноті, мене вчора знудило. Коротше, вчора було весело. Сьогодні не знаю, як буде, тому поживемо, побачимо. Ідем?
Zapłyniemy? Jesteście gotowi?
Prawie.
To wypływajcie. Za bardzo. Pokaż tam tak do tyłu. Lekcja, lekcja.
А ніс?
Я ще не віддав.
Ну, я понял, що ти не віддав. Сьогодні море явно спокійніше, ніж вчора. Ось такий у нас зараз вітер, 12 вузлів. Швидкість у нас тут чомусь показує в 2 рази менше. Тобто, якщо показує 2 вузла, то ми фактично йдемо 4 вузла. Бо я порівнював з додатком на телефоні, і він показує, що ось ми йдемо 4. Позаду нас там наші приятелі, які не можуть налаштуватись, що їм краще зробити. Але в скорому часі ми, думаю, воз'єднаємося. Догнали наші конкуренти. Чому так довго? І обігнали нас. Все, капітан, ми програли цю гонку.
Ну, правильно.
Добре йдуть. Ну і ми на місці не стоїмо.
Що ще ми грота піднімемо повно, і теж як дамо газу. Як нас доженемо їх ще. Ні? Ось ми йдемо зараз два вузла. У мене тут є додаток на телефоні. Да, це не можна рахувати як правдою в останній інстанції, але, бляха, тим не менше. Я старався звіряти ці значення з автомобільними на спідометрі. Тобто тут можна поміняти взагалі на кілометри на годину. От, будуть кілометри на годину. Можна поставити вузли. Ну і ось. Тобто ці значення можна множити на 2. Тобто, якщо там 1,8, то ми йдемо десь <clears throat> 3, 3,2, щось близько того. Чому так, непонятно.
Не стикується датчик.
Можливо і так. Зараз у нас дує 11 вузлів вітер. Коротше, ось такі у нас справи. Тобто ми більше трьох вузлів на ці лодки ще не витискали. Більше у нас не виходить. Ой, трьох, шести. Я забуваю, що тут ці цифри треба множити на 2. Більше шести вузлів не виходить.
А, колеги 7 ідуть. 8, 10.
Ну, наші ці конкуренти нас випередили і, коротше, пішли вперед. Але у них трошки інший човен, інші проекти, вони трошки краще йдуть. Ну, як трошки. Їх не видно. Вони вже пішли. Нас не почекали. Ми їх чекали, так, як джентльмени, не спішили, а вони взяли і пішли.
Ми закладали парус нормально.
Капець. Так ми успішно йдемо. Наші конкуренти здалися, вони повернулися на місце стоянки. А ми впевнено йдемо до нейтральних вод. Але це у нас сьогодні буде крайня точка. Ми будемо зараз розвертатися назад. Ось ми вже йдемо 26,6 кілометрів, 4 години 18 хвилин, і наша швидкість 4,8 і 5 кілометрів на годину. І у нас що? На горизонті водичка, берега майже не видно, видно вітряки. Де-не-де, може якесь судно, от там от десь далеко-далеко є один човен вітрильний. І все. З нами човен, вода, музичка. І все. Нічого більше.
Вот і буй. Це означає, що десь там попереду, за вітрилами, знаходиться вхід в Колобжег. Всього-навсього за якусь милю. Там сонце вже сідає. Ну як сідає? Наближається до горизонту.
1,9. Добре.
Такі-то справи.
Kapitanat portu Kołobrzeg, jacht Paspartu prosi pozwolenie wejścia do portu.
Paspartu, kapitanat Kołobrzeg, dobry wieczór, proszę wchodzić.
Dzięki.
Kapitanat portu Kołobrzeg, Wiking, zakończyliśmy na dzisiaj. Mirek, dzięki, trzymaj się, spokojnej wachty i do następnego. Dzięki, Rysiu, miłego wieczoru. Wiking, dziękuję wszystkim jednostkom za współpracę i dobrego wieczoru, do jutra.
Чекають всі на рейс на захід сонця. Не хочу вас засмучувати, але захід сонця сьогодні буде так собі. <laughs> Ну, бо насправді на горизонті така мгла збирається, і захід сонця буде нечіткий. Тому, на жаль, їм не пощастило цього разу.
Що?
І так, сьогоднішній день минув досить прекрасно, бо сьогодні справді була гарна погода, не було таких хвиль, не було такого сильного вітру. І сьогодні ми прям спокійно релаксували і ходили під вітрилами і пройшли, навіть покажу скільки, бо досить багато ми пройшли ось на цьому човнику. Так. Ось тут у мене є певні дані. Я не знаю, чи там щось видно. Я сподіваюся, що щось буде видно. Ми йшли середньою швидкістю, чи максимальна? Максимальна була щось 6,3 км на годину. Коротше, в показниках швидкості я сумніваюся, але відстань тут більш-менш адекватна, 53 км. Це ми за сьогодні пройшли. І зараз покажу ось. Ось ця от жовта смуга. Це, коротше, наш трек, як ми проходили сьогодні цю відстань. Зараз. Так. Ми дійшли до нейтральних вод. Ну і трошки далі зайшли. Чуть-чуть. І повернулися назад. І ми вийшли о 12:40 щось там. І повернулися зараз. Буквально о 21:15 ми от уже прийшли на стоянку. І, коротше, ось ці наші сусіди. Вони нас обганяли декілька раз, кружляли біля нас і... Що сказати? Вони ходять набагато швидше, ніж ми. Але ми не женемося з показниками, ми просто релаксуємо, ми насолоджуємося життям. Да, звісно, хотілося би мати якусь там швидкість, типу побільшу, але, блін, ми всі прекрасно знаємо, що цей човен не для змагань, що він не для спорту, він для відпочинку. І тому саме цей проект, він ніколи не буде мати ось таких гарних результатів.
Тому те, що він іде під вітрилами і має хоч якусь швидкість, це вже <laughs> великий і великий плюс. Тому ось такий сьогоднішній результат. Те, що мене не знудило, як вчора, мене дуже тішить, тому що, блін, ви, напевне, не знаєте. Я в телеграм-каналі пояснював, що я вчора з батьком виходив. Можливо, вставлю фрагмент відео, що ми вчора виходили, якщо що знайду. Та ти нас потягнув. І там, коротше, десь 2 години по тому мене почало рвати від сильної качки. І ось сьогодні все обійшлося. Сьогодні я був живий, і я сьогодні навіть умудрився з батьком поїсти на ходу, типу чайок попити. Взагалі сьогодні кайф був. І тому, так, сьогоднішній день був прекрасний. На відміну від вчорашнього, бо вчора я, після того, як мене знудило, я 5-6 годин лежав, бляху, в горизонтальному положенні, без сил, і думав, бляха, як мені це пережити? І десь близько 4:30 мені стало трошки легше, я вже трошки зміг пересуватися своїми силами. І вже коли ми прийшли ввечері в Маріну, то мене вже тоді остаточно попустило, я вже зміг повечеряти, також чаю попити, і мені тоді аж легше стало справді. Сьогодні такого щастя у мене не було. І це чудово, тому да. Тому такі от у нас справи. Завтра, можливо, ще раз вийдемо, але завтра буде, напевно, ще слабший вітер. Я думаю, так. А можливо, не вийдемо, не знаю. Але, скоріш за все, я змонтую саме це відео з набору тих кадрів, які ви вже, скоріш за все, бачили сьогоднішніх, і все. Тому на найближчий час це поки що все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.